Після Другої світової війни Західна Європа лежала в руїнах і гостро бракувало робочих рук. Заводи, транспорт, будівництво потрібно було відновлювати. Німеччина запросила гастарбайтерів із Туреччини, Італії, Югославії. Франція – робітників із країн Магрибу, Алжиру, Марокко, Тунісу. Британія – вихідців з Карибського регіону та Південної Азії. Формально їх кликали на кілька років, щоб підняти економіку і закрити дефіцит робочої сили, але багато хто залишився назавжди. Мігранти створили свої громади, відкрили бізнеси, знову ж таки принесли з собою музику, кухню, традиції. Сучасний Берлін без турецької спільноти, а Лондон без індійських і пакистанських громад – це були б зовсім інші міста, набагато бідніші і культурно, і економічно. Щодо українців, ми знаємо про хвилі міграції ХХ століття. Наші люди їхали в Канаду, Бразилію, США, Аргентину. У 90-х нульових з'явився образ заробітчанина з поїздками на роки до Польщі, Чехії, Італії або Португалії. Тобто досвід трудової міграції – це не щось абстрактне. Ми самі десятки років були в такій ролі. Ці сторінки історії мають спільний знаменник. Хоч міграції народжуються з трагедій, з війн, бідності та переслідувань, її наслідком стає поява нових культур, нових економік, нових форм співіснування. Завдяки міграції з'являються суспільства, де можна бути одночасно євреєм і українцем, сирійцем і німцем, бразильцем і японцем. Це складніше, ніж жити в закритих однорідних спільнотах, але саме так з'являється світ, у якому більше шансів не просто вижити, а зберегти себе, змінюючись. Чому ж тоді перспектива трудової міграції в Україні для багатьох звучить як однозначне зло? Бо у масовій свідомості міграція – це не про економіку, а про теракти, антисанітарію, біженські колони, зґвалтування і побутову різанину. Міграція часто справді болісна і інколи кривава, але це майже завжди через невдалу політику, коли держава роками заплющує очі, не встановлює правила гри і прокидається лише тоді, коли вже палає. Найближчий до нас приклад – сучасна Європа. Після воєн на Близькому Сході та криз в Африці мільйони людей рушили до ЄС у пошуках безпеки і стабільності. Європейським країнам це одночасно додало ресурсів і проблем.